Горе тим, що прилучають дім до дома, прилучають поле до поля, так, що іншим не залишається місця, так, ніби ви одні поселені на землі. Книга пророка Ісаї 5:8. Вони їдять хліб злочинності та п'ють вино насильства. Книга приповістей Соломонових 4:17. Боже Слово радить нам: нехай тебе не дратують ті, що чинять зло, і не заздри тим, що чинять беззаконня, бо вони скоро будуть підкошені, як трава, і як зелене зілля зів'януть. Нечистивим людям не буде добра, і, подобно тіні, недовго протримається той, хто не благоговіє перед Богом. Ще недовго. Чуєте? Ще недовго. І не стане нечистивого. Подивимося на його місце, та його вже там не буде.